Справжнє дитяче свято влаштувала Небесна Колискова. За кулісами до виступу готується малеча, а їхні батьки та численні гості вже чекають з нетерпінням у залі. Після офіційних привітань всі поринають в латиноамериканську вечірку.
Задіяно близько п'ятдесяти танцюристів, близько двадцяти танцювальних постановок, хореографічних номерів на тему Латинська Америка та Іспанія. Тобто дуже яскравий континент, який можна виразити в танці якомога красивіше, якомога краще.
Діти продемонстрували безліч різноманітних танців. Мексиканський запал передався й глядачам.
Я бачу, що всі налаштовані отримати цілу купу задоволення, і це мене дуже якби радує.
Метою акції стало зібрання коштів для трирічного хлопчика, який має важку недугу.
Ми сьогодні хочемо зібрати хоча б якусь мінімальну суму на, на лікування хлопчика, якому дуже потрібна допомога, який чекає на нашу допомогу, на наші кошти, завдяки яким він зможе отримати четверту операцію.
Організатори свята просять також бути небайдужими усіх рівнян і допомогти родині Віталика з грішми на операцію. Рідні трирічного малюка будуть раді будь-якій допомозі. Анна Яцук, Юрій Кобів, новини Рівного.